Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Трагедія розчарувань. Одчиняйте двері. В основі твору різке, раптове й несподіване протиставлення. Усе тут для вираження трагічного переживання катастрофізму буття. Визначальними у вірші є риси експресіонізму, суб'єктивізм, мотив розчарування у його трагедійному розкритті, фрагментарність, символіка і гротеск, неприродне поєднання протиставлення в одній картині світла і темряви. Критик Андрій Ніковський звернув увагу на вдале авторське переосмислення одного з кульмінаційних елементів урочистого обряду вінчання. Ефект цього вірша заснований на церковній ремінесценції, на ефекті того моменту, коли наречена входить до церкви. Закриті двері, хор зупиняється, люди обертаються до дверей. У церкві сутінки, тихо. Враз розчиняються двері, хор гримить, гряди, гряди, голубице моя. В церкву вливається світло, гомін, і в квадраті дверей горить блакить неба. І в центрі уваги молода ясна наречена, біла голубка. Павло Тичина скористався тим глибоким ефектом, котрий походить від руйнації звичної згадки. Він на самім високім ступеню ламає звичну асоціацію і замість ясного образу при «гряди, голубице моя» дає страшний образ чорної зливи, дикої бурі. Вірш Павла Тичини поєднує мрію та гірке розчарування. Це відгук на випробування й утрати часів визвольних змагань. Замість очікуваної близької й ідеальної голубої блакиті – страхітлива горобина ніч та неминучі в часи революційної боротьби жертви, шляхи в крові. Ключовий образ – двері, ця символічна межа. І цікавий новотвір – образ незриданних сліз, що до краю посилює трагізм переживання. Дуже точно про «Одчиняйте двері» написав Андрій Ніковський. Ось цей найкращий вірш нашої поезії про українське відродження, про перші наші ясні сподіванки й почуття національного щастя та дальші соціальні й політичні бурі, анархію, кров.
Опрацьовуємо прочитане.
Доведіть або спростуйте тезу. У вірші «Одчиняйте двері» простежуються риси експресіонізму. Які особливості історичної доби знайшли відгук у творі Павла Тичини? Яким чином їх відображено у вірші?
Читацький практикум.
Одчиняйте двері, наречена йде, одчиняйте двері, голуба блакить, очі, серце і хорали стали, ждуть. Одчинились двері, горобина ніч. Одчинились двері, всі шляхи в крові, незриданними сльозами, тьмами дощ. 1918 рік.
Виявляємо літературну компетентність.
Розкажіть про свої враження від твору. Визначте провідні мотиви прочитаного вірша. Які звукові і зорові образи є у вірші? Назвіть образи, що протиставляються у творі. З якою метою автор так моделює твір?
Досліджуємо самостійно.
На яких асоціаціях побудований твір Павла Тичини «Одчиняйте двері», на думку критика Андрія Ніковського? Якого ефекту досягає автор за допомогою цих асоціацій?
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
Знайдіть у мережі інтернет запис церковного гімну, згаданого в статті підручника, і прослухайте його. Яким чином вплинула музика на ваше сприйняття твору Тичини? Знайдіть у мережі інтернет і послухайте камерну кантату номер 3 композитора Олега Ківи на вірші Павла Тичини. Поділіться враженнями від музичного твору з однокласниками й однокласницями, учителями у родинному колі.
Виявляємо творчі здібності.
Напишіть відгук на вірш Павла Тичини «Одчиняйте двері».